Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Приступимо до розпакування. Так, ось. Ось що ми маємо. Так, тут якісь ще перехіднички такі, шайбочки, втулочки. Немає, у мене вже є такі, скажімо, тут штуки, але е, так. Але трошечки менші. Ці, здається, мають бути на вісімнадцять сантиметрів. Так, правильно. Дуже, дуже добре, що тут іде з боку шкала, тому що на попередніх вона йшла тут. Тобто, коли ви цю штуку десь ставите сюди і сюди, все, шкала у вас закривається. Тут воно добре. Ну, єдине, що дюйми тут є, вони мені не потрібні. Так. Ось тут таких штук. Так, дві. Весь набір. В принципі, все як має бути. І ось ці опорки. Тобто тут знизу так само. Принцип роботи даних штук, в принципі, я вже розказував в відео якомусь, не знаю, чи воно буде швидше, пізніше виставлене, але е, тобто ці штуки для того, щоб скріпити, скажімо, якийсь стелаж чи будь-що, якусь поличку під дев'яносто градусів. Тобто ви це ставите однією стороною до стійки бокової частини, а тут ставите чи верхню частину, чи полку. І все, ви потім дивіться, берете ці штуки, ось цю, ось цю, цю штуку ставиться сюди, тут барашкою будемо її затискати. Ось. І все. Тобто, якщо ви ставите, скажімо, сюди полку, да, тобто ви взяли до бокової стінки, ось тут, її, скажімо, зафіксували. Тобто, ось тут посуваєте, ось тут ставиться бокова стінка, ви її зафіксували тут, все, затягнули. Тепер ставите сюди зверху полочку свою, чи там вже буде верх, і так само ставите, затягуєте. Все. І ставите з іншої сторони тут же. І все. І у вас, в принципі, все під дев'яносто градусів. І, ну, це, по-перше, зручно, що під дев'яносто градусів, а по-друге, зручно, що не потрібно там, ну, притримувати, коли там немає комусь вам допомогти і так далі. Тобто можна працювати тоді самому і робити якби якісно і дуже, дуже добре. Тобто такі помічні штуки. Посилання на дані штуки я залишу в описі під відео. Кому буде потрібно, можете собі придбати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!